У мене тоді до тебе наступне запитання, враховуючи, що буквально щойно президент США Дональд Трамп під час зустрічі із прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером зробив заяву про те, що ну, він може і не чекати, можливо, і не чекатиме завершення терміну п'ятдесят днів і введе санкції проти Росії раніше. Тобто Путін, перепрошую, Трамп якийсь певний момент, я буквально щойно спілкувався із двадцять четвертим каналом, зрозумів, що далі грати не можна. І спілкувався не лише там із двадцять четвертим, а й іншими журналістами, і кажу, що він фактично переклав оцю всю історію з тягамотиною цих переговорів, які ні до чого не приводять, на Ердогана. Бери собі там, ти ж хотів бути посередником, ну будь, да, бався в цю гру, я в це грати не буду, це я так бачу. Хоча буквально вчора заява очільниці закордонного відомства Австрії, яка повідомила про те, що на початках Трамп пропонував Путіну всі п'ять областей, ну це справді дуже серйозна дипломатична претензія президенту США, я думаю, що вона ще матиме продовження. Втім, зараз не про це, це просто так, відступ невеличкий. Повернувся я до п'ятдесяти днів. Чи справді Дональд Трамп може ухвалити рішення про вторинні санкції проти Китаю, враховуючи те, що в нього зараз йдуть переговори про торгівельну угоду, як свого часу були з Європою?
А, ну, перше, я от з приводу п'яти областей, я думаю, що це більш ніж реалістично, тому що Трамп, мабуть, міркував собі е, критеріями такими територіальними, і він сказав, ну, якщо ти забереш п'ять областей, то ти зупинишся.
Я не думаю, так само, да.
Ну, типу, у нього просто дуже поверхневе уявлення з приводу цієї війни. Він так собі думає, може, ну, це, знаєш, війна за конкретний штат якийсь там, чи е, за якусь там Гренландію, наприклад. Але він трохи не розуміє. І росіяни, в принципі, десь, мабуть, йому своєю відмовою якраз пояснили, що природа війни тут трохи інша. Не скажу, що він прям сильно розуміє, але думаю, що поступово це розуміння формується.
Так.
Не в останню чергу завдяки Марку Рубіо, тому що хтось же роздрукував йому допис із телеграм-канала Медведєва і приніс, поклав на стіл, щоб він прочитав. Хтось же це зробив? Ну а хто міг це зробити в адміністрації Трампа? Просто таке питання. Хто, або хто роздрукував там е, повідомлення Зеленського з Твіттера і приніс йому як лист?
Мгм.
Хто ж, ну хто ж зробив це? Хто це міг бути, Бог я знаю. Ось, е, але переходячи до цієї історії, чи дійсно Трамп може вторинні санкції ввести, знову ж таки, е, я прям боюсь бути оптимістом в цій історії, але є кілька причин, які вселяють в мене оптимізм. Перша причина е, заключається в Індії. Індія першою зробила цей крок, тому що, як я казав, коли особливо була ця історія з Сенатом, ну і знову ж я не відмовляюся від своїх слів, що той законопроект Грема Блюменталя – це казочка для, для найменшеньких, ну, він в тому форматі просто не міг бути реалізований.
Мгм.
Так.
А, але от те, що формується зараз, воно вже плюс-мінус виглядає реалістично. І от у мене перший момент був, кажу, дивіться, два основних покупця – це Індія і Китай. Ну прям проти Індії і Китаю одночасно вводити такі, такі е, мита, ну це, це самогубство, Штати цього робити не будуть. Але Індія собі спокійно вийшла першою, їх там не, не тиснули, не змушували, вийшли такі. Якщо ведуть санкції, то, звісно, відмовився від російської нафти. Взагалі не проблема. У нас сорок постачальників нафти, нам, ну, Росія, не Росія, взагалі байдуже. Без проблем. При тому, що самі так легко, буденно про це заявили, що я був здивований, чесне слово. Е, і тут ще є оця е, рамкова угода з Європою. Тобто Штатам треба визначитись. І от вони зараз, якщо вони оберуть, е, там спробують обрати Китай, то вони втратять Європу. А якщо втратять Європу, то втратять потім і Китай, тому що для Китаю Європа пріоритетна. Тобто розсваряться із Європою і втратять Китай. Тобто тут більше все ж таки для них логічно було б ці взаємини з Європейським Союзом налагоджувати. І якщо треба буде піднатиснути на Китай, то разом, тільки разом з Європою вони можуть це зробити. Тільки разом. Тому що якщо Штати самі підуть проти Китаю, то вдовго вони програють, тому що Китай зможе довше терпіти. Але якщо вони підуть з Європою, а разом Європа і Сполучені Штати Америки – це більше сімдесят відсотків всього В В П Китаю, оце вже буде інша історія. І тут е, всі можливі вигоди від співпраці з Росією для Китаю в цій історії просто розтануть.
Ну, тоді в мене таке запитання. А чи готові будуть отаку, в такій парі виступити європейці і американці для тиску на Китай? Бо це загалом ухвалення санкцій ідентичних за умовно зараз законопроектом Блюменталя і Грема так само має бути в Європі. Враховуючи те, що торговий оборот Китаю та Європи ну, десь в раза півтора більше, ніж Китаю та Сполучених Штатів Америки.
Е, я думаю, що вони дійсно можуть це зробити. Ну, от, я, я ж кажу, я поки що, поки що прям обережно ставлюсь, е, обережно до, до цього прогнозу.
Причина.
Але поки що це виглядає більш реалістично. Принаймні, тому що, ну, знову ж таки, це не казки там про п'ятисотвідсоткові мита до ста відсотків. Ну, до ста відсотків це може бути і тридцять, і сорок.
Ну, зараз, зараз, друзі, просто ще раз повідомлю, мита США, Китай п'ятдесят один відсоток в середньому.
Ну, от, і тому, в принципі, це те, що ще десь можна погратись.
Ага.
Це те, що може бути е, цілком реалістичним. Бо, знову ж таки, це не про те, що, е, як сказати, це не про якісь е, вічні історії, типу там вічного миру, вічної війни чи вічних мит.
Ага.
Це питання, у кого вистачить витримки, е, і хто просто перший здасться.
І якщо Штати спільно з Європою будуть це робити, то у них витримки вистачить. Їм буде складнувато, відверто, але якщо вони зроблять це спільно, то тоді Китай посиплеться. Тому що влада зараз там не така монолітна, багато чуток про е, здоров'я Сі Цзіньпіна е, шириться і взагалі там про збільшення опозиції йому в партії.
Так.
І якщо зараз почнуться складні економічні часи, то можуть скористатись цією ситуацією молоді тигри, які захочуть, ну, вже так, не те сказати старого з приводу Сі Цзіньпіна буде некоректно, мабуть, але все ж таки вже не такого сильного і вхвацького, як він був раніше, можуть спробувати його скинути. Тому от в цій ситуації е, є, є всі шанси на Китай дійсно натиснути.
Угу.
Хоч, знову ж, це не буде просто. І економічно на це, це на собі і Є С, і США відчує, і Україна відчує, безумовно. Але в цілому це досить реалістична буде історія.
Гіпотетично ми давай з тобою уявимо зараз картину, що Китай сказав: та засуньте свої мита кудись далеко. Чхати ми хотіли на це, і продовжує співпрацю Росія та Китай, плюс Північна Корея, враховуючи те, що в Індотихоокеанському регіоні в них справді серйозна зараз там домінуюча роль цих трьох країн, і чимало концентрації в тому ж самому там Союзі АСЕА грошей і так далі. Ну, гіпотетично уявимо, що Китай ухвалив от таке рішення, хоча йому буде дуже боляче. Які дії можуть бути з боку Європи і повинні бути з боку Сполучених Штатів Америки для того, щоб, ну, не прогавити, не програти в цій історії?
Ну, перше, це діяти дуже швидко і, і жорстко в цій ситуації, з, ну, консолідовано. Запровадження вторинних санкцій синхронно і досить серйозних.
Так.
Друга – активізація роботи з іншими країнами в регіоні для того, щоб налагоджувати економічну співпрацю пряму і е, нарешті диверсифікувати ризики, переносити виробництво.
Мгм.
Індія зараз зі шкури пнеться, ну тому що Індія ніколи не була союзником Китаю.
Мгм.
Те, що вони там входять в БРІКС, взагалі ні про що не говорить.
Ну, так.
Вони з багатьох причин не просто опоненти, а вороги одне одному.
Сто відсотків. Так.
Індія зараз зі шкури пнеться, щоб спробувати забрати на себе роль світової фабрики. Вони дуже сильно законодавство змінюють, вони ж вводять жорсткі норми проти каст і цієї соціальної стратифікації населення, тому що це одна, насправді, з головних причин, чому вони до них не заходять інвестори, і бо у них немає соціальної мобільності, і у них неможливо ефективне виробництво, ну там не, не те, що неможливо, значно складніше, ніж в Китаї, налагодити ефективне виробництво.
Мгм. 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 Мгм.
І якраз комплекс таких заходів, санкції і активна робота, е, там не просто на словах, налагодження співпраці з іншими країнами в регіоні, і десь, можливо, розмови про посилення там визнання Тайваню, просто сказати, ну от знаєте, Китай не демонструє, е, не демонструє прихильності до спільних е, цивілізованих демократичних цінностей, а Тайвань демонструє. От тут ми стоїмо на порозі такої глобальної екзистенційної кризи, такого виклику. А якщо подивитись, хто може нам стати партнером там, то це Тайвань. Треба принаймні внести таку дискусію на порядок денний, щоб визнати Тайвань незалежним. І тоді е, у Китая може заграти шоста чакра, і вони можуть задуматись над зміною позиції щодо Росії.
Друже, дуже гарно ми зараз намалювали всю картину, але, ну, принаймні так воно складається, тому що рішення Трампа і про зменшення терміну п'ятдесят днів, і угода торгівельна із Європою, а я вважаю, він Європу дотиснув через те, що він їх примусив купувати зброю для того, щоб боронитися Україні, а Китай сказав, ну, хочете купуйте, не хочете не купуйте, нам начхати, ми своє продовжуємо робити, тобто у Європи не залишилося вибору. Тут переграв зараз Трамп Європу певною мірою, але да, гра не закінчилась однозначно, бо, знову ж таки, позиція Урсули фон дер Ляєн нібито проукраїнська, але вона не завжди її дотягувала. Ну, це так, ремарка, хоча я зараз не применшую її значення в цій всій історії, бо ситуація складається вигідною для нас. І в мене до тебе таке, друже, на завершення ще одне запитання. Скільки ти часу відміряв би? Я пам'ятаю добре твої прогнози стосовно переговорів, там, коли вони можуть відбутися, ми про це говорили ще в лютому і в березні місяці, і всі твої часові рамки, в принципі, виправдались відсотків на дев'яносто. Я, ну, готовий про це говорити публічно. Дійсно так. Бо, ну, з Максимом я часто спілкуюся і знаю його думки з цього приводу. От нині, що ти можеш сказати по прогнозах? Тому що я, до прикладу, не бачу ніякої перспективи зараз завершення війни там, ну, найближчі там чотири-п'ять місяців зовсім. Бо, ну, скажу, Путін готовий воювати, Пекін залишається готовим воювати і так далі. Це в ідеалі, якщо це запуститься, от піде там якась тяглість процесу, то десь, можливо, до кінця року. В ідеалі, якщо в тебе буде відбуватися, так як ти от розповідаєш. Це я свою думку сказав. Що ти думаєш з приводу того, коли і як може Пекін натиснути на Путіна, або Путін там сказати «ні, я стоп», ну, якось так. Ну, звісно, не Путін, бо Пекін без Путіна, а Путін без Пекіна – це вже, ну, в історії нероздільні.
Тут багато що залежить від того, наскільки е, серйозними це є заява Трампа. Якщо зараз Європа і там,
Ти йому все-таки ще трішки не довіряєш. <laughs>
ну, <laughs> нелегко взяти отак і змінити повністю ставлення до людини.
Перевзуватися в повітрі незручно.
Та, я ж не пан, ну ладно, не будемо, <laughs> не будемо з прізвищами.
<laughs> Окей, да, жартую, просто жарти,
А, ось. Е, якщо дійсно ці вторинні санкції будуть запроваджені, е, то це може, правда, підштовхнути Росію, тому що вони зараз ставляться зі скепсисом до цього. Ну, бо воно, це ж було вже.
Так.
Було і двадцять чотири години, і два-три тижні, і п'ятдесят перших днів, і сто перших днів Трампа, і нічого в результаті не траплялося.
Ну,
Я от у себе спеціально в Telegram-каналі в своєму переглядав оці всі. Трамп заявляє, що, можливо, введе санкції проти Росії через два тижні. В травні. В травні <laughs> заява була. А, ось, тому росіяни ще зі скепсисом ставляться. Є гіпотетична можливість зустрічі в Стамбулі. Чесно, якби росіяни не були відбитими і не пішли в таке запаморочення від успіху, для них зараз піти на зустріч в Стамбулі було б дуже вигідною історією, прям супервигідною. Але, здається, вони все-таки на це не підуть. І е, в цілому або ця війна завершиться до, е, ну, там, за найближчі три-чотири місяці, або вона буде швидше за все і двадцять шостий рік тривати, тому що тут є е, два принципових шляхи. Або ми сходимось на якихось раціональних позиціях, ну і принаймні домовляємось про якусь довготривалу заморозку, яка, ну, по факту назріла, тому що руху ні туди, ні сюди не відбувається. Росіяни е, цілей свого літнього наступу не досягли і вже, очевидно, не досягли. Ну, тобто захоплення Сум, стрімке просування вглиб Дніпропетровської області, воно не виглядає можливим. І у нас немає можливості їх сильно вибити з нашої території, тобто там говорити про якісь сподівання звільнити значну частину нашої території також не приходиться. І хоч ми бачимо продовження підтримки від наших партнерів, але цієї підтримки недостатньо для того, щоб переломити ситуацію на полі бою. Тобто ми входимо в цей клінч, який невигідний нікому в цій ситуації. Було б логічно до якоїсь, хоча б знову ж таки, хоча б до якоїсь на довготривалу заморозку вийти, за логікою. Але якщо росіяни дійсно пішли в оце запаморочення від успіху і, безумовно, вірю, віру в те, що Китай від них не відвернеться, то вони можуть почати діяти ірраціонально, і тоді вже ми побачимо серйозні спільні дії Заходу, ну там Європи і Штатів, і тоді просто Росія посиплеться, перемовини будуть значно пізніше, там, ніж за чотири-п'ять місяців, але вже на значно більш вигідних умовах для нас.
ну, да. Угу. Угу. Так, так, так.
От я поки що так це бачу.
Так, дійсно, тут ключовим фактором є, я просто задавав тобі це запитання трішки, ну, буквально кілька, кілька хвилин тому, стосовно того, що будуть робити Сполучені Штати Америки та Європа, якщо Китай відмовиться. Санкції, так, і тут ключовий момент, про який ти говориш, це має бути військова підтримка. Тому що в такому випадку Сполучені Штати Америки та Європа мають долучитися безпосередньо до процесу вибиття росіян із території України. Тому що от сьогодні я тут просто на завершення хочу додати інформацію, про що писав у себе в Telegram-каналі. Сьогодні російський безпілотник залетів на територію Литви Він по звуках був дуже схожий на шахед. І Міністерство оборони Литви заявило про те, що це результат роботи, а тут якщо хтось стоїть, то присядьте, будь ласка, друзі, української системи радіоелектронної боротьби. Поплавилися мізки у шахеда, і він полетів до Литви. Але, мовляв, це ніяка не провокація Литви. Ну, не бачити явних речей, як на мене, для багатьох країн Європи це вже стала звична практика. Тому в мене є певні застереження стосовно того, якою буде рішучість Європи. От мені зараз Трамп виглядає більш рішучішим. Також хотів би не помилитися. Дуже хотілося б сподіватися, щоб у нього не проснулися знову, не прокинулися ті всі історії з початком його президентської кампанії, е, перепрошую, з початком його президентського другого терміну, коли він Путіну пропонував ледь чи не пів України.